Шановні наші вчителі, у першу неділю жовтня у вас професійне свято. І сьогодні поспішаємо ми сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, як би він його не краяв.
Тому гідний вчитель шану, так любові і пошану за роботу непросту і за те, що я росту.
Ми проводили маневри, випробовували нерви, тест учителі пройшли, ключ до кожного знайшли.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу плідну ви прийміть слова привітні.
Від перших навчальних кроків до випуску й атестату одинадцять довгих років. Для нас ви як мама і тато.
Наш він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи, турбота, знання довкола.
Душевні ви справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливих, хоч вас своїх немало.
Хай день буде безхмарний, у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати.
А ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не гасла. Учитися будемо краще, отаке в нас гасло. Спасибі вам, рідні, за серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння. Посіяне вами любов'ю проросте, бо сходить із доброго насіння.
Сьогодні вітання щире ви вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі й мирі, хай буде міцним здоров'ям.
Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена друга школа. Зі святом вас, з Днем вчителя!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Вчителі, шановні, милі, на вашу честь вітання щирі.
Хай буде злагода в родині і радісні всі дні віднині.
Вітаємо з Днем Вчителя! Від усієї душі дякуємо вам за цю почесну і шановну працю.
Дякуємо за наші знання, наші майбутні успіхи і досягнення.
Ваші слова назавжди залишаться в серцях наших дітей, а ваша доброта у їх серцях.
Дорогі вчителі, наставники наших діток, мудрі провідники в країну великих знань. Від імені всіх батьків ми вас сьогодні вітаємо з професійним святом День вчителя. І хочемо побажати вам терпіння, мудрості, міцного здоров'я та великих творчих успіхів, життєвої енергії, здоров'я і благополуччя. Нехай натхнення вас не залишає і завжди супроводжує успіх. Нехай повага колег і любов дітей дарує вам тільки нові сили. Будьте щасливі і кохані. Зі святом вас, наші любі!
Шановні наші вчителя, вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо нових звершень, значних досягнень та великих успіхів. Хай всі ваші старання та зусилля роблять ваш чудовий світ ще прекраснішим. Міцного вам здоров'я, величезного терпіння, радощі й внутрішньої гармонії, поваги та щирої вдячності від учнів та батьків.
Шановні наші вчителі, я хочу вас привітати з вашим професійним святом, Днем Вчителя. Та хочу побажати вам міцного здоров'я, успіху, терпіння і, звісно, мирного неба. Хочу сказати вам дякую за те, що ви у цей складний для нас усіх час навчаєте наших дітей. Дуже-дуже вам велике за це дякую. Зі святом вас!
Шановні вчителі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам успіхів в вашій нелегкій праці. Бажаємо вам міцного здоров'я і хочемо вас всіх подякувати за те, що в такі нелегкі часи для нашої країни ви змогли організувати достойне навчання для наших діточок. Велике вам дякуємо.
Шановні вчителі, хочемо привітати вас зі святом з Днем Вчителя. Дякую вам за працю, за старання, за допомогу і підтримку, за вкладені знання і вміння наших дітей. Бажаємо вам великих успіхів, розвитку, натхнення, гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба.
Дорогі наші вчителі, ми вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту. Нехай робота вам приносить тільки позитивні емоції, а діти будуть вам вдячні.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.